Першочергово це набути досвід гри в команді, знайти нових друзів, нові враження відчути. Так, хлопці вже розпочали, гра розпочинається жваво.
Замітив, що в гладіаторів всі гравці почти лисі.
<laughs> Ні, ну це дивно. Мені здається.
Щоб краще з м'ячом асоціюватися, да.
Та. Мені здається, що в них критерії, коли вони набрали команду, це лиса голова,
Ну, не всі там. Ну,
але це не в образу команді, це тільки показує їх досвід.
так. Тому що всяке буває, волосся може в очі потрапити, і це може збити гру.
Однозначно, з цим я погоджуюсь, 100%.
Як думаєш, хто виграє?
Ну, на даних хвилинах матчу важко предвгадати, який буде рахунок і хто виграє, але мені здається, що чомусь, що вікінги... Мені просто любиться їх форма, тому надіюсь або не надіюсь, просто відчуваю, що вікінги виграють. А ти?
Ну, у них чорна форма, їх дуже сонечко припікає. А гладіатори жовті. Я думаю, гладіатори.
Ну, бо жовтий колір, як правило, то сонечко, да.
Сонечко, сонечко.
Тоді сонечко з ними дружить, і я думаю,
Сонечко їм допомагає.
однозначно.
Сонечко нас любить просто. Це їхній гімн команди.
Девіз, да, однозначно. На, і зараз опасний момент, передача пішла не туди, виходить м'яч за поле, так.
І м'яч виходить за поле.
Я думаю, адресата передача так і не знайшла, але обіцяло бути перспективно.
Так. Я поки залишився один. Гладіатори розігрують м'яч. Вікінги поки не доплили до Риму. Гладіатори наступають на Норвегію. І, ну, поки залишаються на своїй території, щоб. Оп-оп-оп! Пішов прихід. Гладіатори на території вікінгів. Вікінги заходять в Рим. І м'яч виходить за кордони Італії. Всі знають, що. Привіт. Як ти оціниш свою попередню гру, до речі?
8 з 10, один лишній гол був. В іншому перформанс нормальний. Вихід двох атакуючих гравців проти мене, звісно, неприємно.
Так.
Треба відбивати, але вже як склалося.
Це був воротар команди Шум.
І до мене повернувся мій другий коментатор, і ми... М'яч знову за полем. Поки я до нього обернувся, м'яч вийшов за поле.
Не біда, як говорять, у нас головне здоров'я. Я впевнений, що це кредо і підтримує хлопців, бо, як бачите, вони всі, ну, не маленькі точно.
Здорові.
За здоров'я, пацани, так що мені навіть страшно щось криве говорити, чесно кажучи, бо може послухають потім та не дойду додому.
Ну, да, вони футболісти можуть догнати.
Ну да.
Но ноги сильні можуть відлупцювати.
Ну, і я за то головне тут фільтрувати те, що говориш, бо реально хлопці не маленькі, ноги мають бистрі, сильні.
І
Опять передача не туди.
м'яч виходить. Ну, в минулій грі в Мукачево було.
Трошки контролювали поцікавіше, так?
Да. Було цікавіше.
Не біда, от появились молоді легіонери в команді, бо бачимо, що вони не лисі, це вже однозначно хлопці не з їхньої команди.
Нещодавно в команді.
Да, нещодавно в команді, нещодавно підписані.
Ну, здається таке, що в обидвох командах не вистачає якоїсь командної гри. Тому що м'яч дуже часто за поле виходить.
Ну, не те. Можливо, знаєш, якщо говорити чесно, ну не те, що командної гри, можливо, техніки чуть-чуть десь не вистачає, можливо, хлопці просто тільки звикають до м'яча, може вони грали п'ятеркою, розумієш, що це зараз четверка для них міні-футбол, це новий світ. І вони як ті діти до школи, знаєш.
Ну, перший раз, четвертий клас.
Ну. <laughs> Тоже може бути.
Ну, в декого може і не перший раз може бути.
<laughs> Тоже правда.
Так, що у нас відбувається? А, м'яч за полем.
М'яч вийшов за поле, хлопці вирішили взяти трошки паузи, віддихатися теж зрозуміло.
Щось дуже довго. Так, допомагають інші гравці гладіатора за поля.
Нам трошки заважає фотограф, тому ми відійдемо. <laughs> Суддя дав свисток, значить можна бити або подавати.
І
Непогана спроба. Непогано. Боротьба. І м'яч залишається у вікінгів.
м'яч виходить. До речі, ти не представився на початку.
Мене звати Артем. Я буду зараз коментувати, вже коментую для вас цей матч. Приємного прослуховування, перегляду. А на рахунок тебе ти представився взагалі? Що ти за мене говориш?
Ну, ми в минулому <laughs> представили, але вікінги жартували.
Опа, вікінги забивають гол, поки ми з тобою тут представляємося, жартуємо, то хлопці вже потрошку набирають темп гри.
Вікінги винесли все золото з Риму. Але в римлян був ще сховок, тому гра не закінчена.
Гарно, гарно сказав. Тут додати мені нічого.
Так, гра продовжується на половині римлян, перейшла тепер до половини вікінгів. Зараз буде опасний момент, і це гол. Це гол, гра знову стає нічийною.
Гол. 1-1. Гладіатори повернули своє золото назад в Рим.
Так, все як має бути. Великий Рим, Велика імперія.
Ну, мені здається, якби гладіатори грали на своєму полі, цей Колізею, то вони б краще грали.
Може бути, може бути. Тут ти правий. Гравці трошки незадоволені своїм браком техніки, але нічого, гра продовжується, хлопці отримують кайф, мені здається, від того, що в них є можливість пограти в такий футбол.
І м'яч знову виходить за поле.
Ні, а чого ми сміємося? Ми хіба краще би зробили, друже?
Та мені.
Однозначно сумніваюсь.
Я так точно ні.
Ну от і я про це ж. Мені здається, мені дай на цьому полі побігати 3 хвилинки, я вже десь буду під землею.
Ну, вікінги знову наступають на Рим.
Вікінги починають атаку. Так. Виглядає перспективно. Один гравець? Ні, ні.
Ні.
Ну, лінія захисту все ж таки, <laughs> так сказати, замаринована.
Корабель під назвою «М'яч» вікінгів виходить на мілину.
Так. <laughs> Нічого собі. Це так сутички. Оп, удар. Ну, як то кажуть, по вороб'ях. По вороб'ях нікуди.
Зараз поле битви — це територія гладіаторів. Колізей.
Римлян, та. Ну,
М'яч знову за поле.
не біда, не біда. Я кажу, головне здоров'я.
Ну нічого.
Хлопці здорові в нас, тому питань навіть бути не може мені.
Тому головне в них вже є.
Да, головне в них вже є. Бам, опять м'яч за полем.
Ми тільки закінчуємо якусь розмову, м'яч вже виходить за поле.
За полем. Мені здається, нам треба більше закцентуватись на грі, бо <laughs> ми в натурі тільки говоримо зразу. Бам, подача і м'яч знову за полем. Гра продовжується.
Ну. І переходять на поле вікінгів.
Перспективна атака, але воротар на місці.
Воротар.
Воротар взяв в руки, чітко зафіксував, для нього цей удар не склав складності.
Молодець.
Гра продовжується. Хлопці з команди
Вікінг.
вікінгів знову втрачають м'яч. Знову його намагались вибороти, але римляни продовжують, і була перспективна атака до моменту торкання ноги до м'яча. Це гол.
Гол в ворота гладіаторів.
Не біда. Головне здоров'я.
Ну, з такими нервами, можливо, здоров'я можна і залишитись трохи, але таке.
Номер 77 виглядає дуже перспективно. Я особисто з ним знайомий, тому мені здається, це підсилення в команду, коли він вийшов на поле.
М'яч знову за полем.
Так. Щось це виходить м'яч за поле, м'яч за поле. Але рахунок 2-1. Хто пропустив?
Хлопці бодаються, мені здається, це могло бути навіть на фол, але суддя порахував, що гра чиста, тому гра продовжується. Знову вікінги нападають.
І
Дуже перспективно, але римляни відбиваються. Наші римляни, наші гладіатори.
воротар. Воротар рятує всю ситуацію. М'яч зараз приходить на сторону вікінгів. Але це такий тактичний ход.
Я теж так рахую. Однозначно, це не погані дії зі сторони команди гладіаторів.
І м'яч опинається в команди гладіаторів зараз. Так. Ні, вікінги.
Вікінги, льоліки. Продовжуємо.
Зараз.
Опа!
Опа!
Нічого собі, це було дуже близько до гарного голу. Мені здається, він би конкурував на звання найкращого голу турніру. Але не так сталося.
Але воротар.
Зміг дістати цей м'яч.
Так, захотів він потрапити в найкращий.
Нічого собі, могла бути зараз гарна, гарна гра від 33-го номера. Але суддя зафіксував порушення, тому команда гладіаторів починає свою атаку. Вирішили вони трошки потримати м'ячик, трошки відпочити, побути на м'ячі. Непогана подача. М'яч вийшов за поле. Мені здається, нам треба бути трошки веселішими, тому що хлопці і так напружені, і ця напруга, мені здається, передається в екран, тому треба глядачів трошки розбавити веселою інформацією.
Ех. Ну, та напруга передається і нам, мені здається.
Та тут і не тільки напруга, тут і пекуче сонечко, я впевнений, хлопці зараз.
М'яч виходить за поле дуже далеко.
В буквальному сенсі він виходить за поле.
Так.
Але хлопці продовжують, у них є ще один м'яч. Для них це не проблема. Нічого собі, який удар. 77-й номер зараз міг забити свій гол і вивести команду на рахунок нічийний.
Так, зараз непоганий момент, але вікінги переходять в наступ, пливуть прямо до Риму і
Нічого собі, ну, але спробував.
трошки
Все ж таки, хто не...
потрапили на Сицилію.
Та.
Пливли до Риму, потрапили на Сицилію.
Пробувати. А, хіба то проблема.
Головне здоров'я.
Головне здоров'я, я кажу.
Так. Дивимось. Розігрують м'яч. Він зараз дуже непоганий момент, але м'яч не опиняється в воротах команди Вікінг. Вікінги переходять в наступ.
Команда вікінгів так. О, нічого собі, зараз буде гол.
Дуже непогано. Не буде.
Ні, це поперечка. Штанга, штанга, я перепрошую. Глядачів.
Не пощастило.
Не пощастило команді вікінгів, але мені здається, вони своє наженуть.
Вітер не в ту сторону.
Та, трошки дув вітер не в ту сторону, тому, можливо, це завадило команді вийти вперед.
Зараз знову непоганий момент, але
Воротар зробив все, що міг. Я рахую, він зробив все правильно. Виніс на другу половину м'яч. І тепер команда вікінгів з м'ячем і намагається побудувати свою атаку.
молодець. Зараз гра відбувається біля воріт команди Вікінг.
Підключають вони воротаря. Воротар віддав свою останню передачу, єдину, яку він має в атаці. Оп.
Гра переходить з поля на поле.
10-й номер і...
І
Ну, не буду нічого говорити. Це було непогано, але, як кажуть, не забитий гол, значить погано.
почти. Да.
Я не знаю, хто так каже.
Ти така ж.
Мені здається, да, тільки я так кажу. Нічого собі прокинув между хлопчик з 10-м номером. Гра продовжується, але вже під контролем м'яча вікінгів.
Вікінги підходять, удар.
Контролюють м'яч, удар, і це буде кутовий. Не знаю, чи суддя назначив кутовий, дивимося на рішення судді.
Ей.
Так, він тримає свисток в руках, тому чекаємо на сигнал судді, і хлопці можуть продовжити.
Круто.
Суддя не дає сигнал, гра продовжується. І це буде передача, чи це буде удар? Передача. Спробував, невдало, але потім розібрався з хлопцем, з команди гладіаторів, продовжив свою атаку. Непогано було. Вау!
О, і м'яч виходить за поле. До речі, давно не виходили м'яч за поле.
Це було гарно. Це було гарно.
Матч ще буде тривати 10 хвилин.
10 хвилин, нічого собі. Ми вже коментуємо 10 хвилин, ти собі уявляєш?
10 хвилин. Та я не уявляю, я це бачу. Я це проживаю.
Це супер. Це супер. Команда ВІКІНГ намагається знайти свою можливість для голу, я би так сказав.
Слабку сторону.
Але гладіатори не відпускають. Вони тиснуть, тиснуть і ще раз тиснуть. Сьомий номер спробував розібратися, але воротар на місці. Вікінги виходять в атаку. Пішла передача в розріз. Спроба дриблінгу, передача, 19 номер, так, знову. І затихла атака, пас назад, п'ятий номер віддає на 23-й. 23-й на 5-й. Боротьба, боротьба, м'яч виходить за поле. М'яч команди вікінгів.
Ну, гладіатори борються як леви.
Однозначно. Не дарма вони так себе назвали, я рахую.
Так. Колись на Колізеї бились з левами, тепер вони як леви.
Однозначно. Так, м'яч у воротаря. Воротар думає, що зробити. Передає на 23-го, 23-й в пошуках партнерів. Знову на воротаря. Воротар відтягує м'яч на свою половину. Передача на 19-го, 19-й прийняв, 19-й передача на 10-го і це воротаря, я рахую. Воротар зараз зіграв гарно, залишився на позиції. Не дозволив м'ячу попасти в сітку.
Так, молодець вратар, звичайно, не такий красавчик, як Мартін. Але теж непогано він.
Це твій улюблений, да?
Це мій улюблений. Треба буде автограф взяти в нього.
Однозначно. Попросив футболку або кіпарік, той, що він носив, я думаю, він би тобі підійшов.
Треба буде спробувати.
Однозначно.
Я його десь бачив, але вже загубив.
Не біда, так. Що це означає? Це означає жовта картка. Можливо, дуже багато говорив гравець гладіаторів, за що й отримав свою картку.
Так.
Подача в нікуди, воротар фіксує в руках цей м'яч. І гладіатори розпочинають свою атаку. 10-й номер з м'ячем. Шукає адресата передачі. Спробував віддати в розріз, не вийшло. Команда ВІКІНГ починає свою атаку. Гарна передача. Знову, і це майже, майже гол. На хвильку мені здалося, що це вже м'яч у ворота.
Так. Але він вилетів за поле.
Та. Ну, я не сліпий, я здогадався, що він вилетів за поле.
Досить. <laughs> Ну, можливо, ти подумав, що він телепортувався за поле.
Ні, ні.
Ну добре.
Не біда. Головне здоров'я.
Почти гол. Ти пропустив.
Почти гол. Вибач.
Вікінги наступають знову, але воротар виходить.
Але нічого страшного, команді гладіаторів нічого боятися. В них впевнений в собі воротар, який вийшов на половину вікінгів, повертається назад на свої ворота. Команда вікінгів намагається щось придумати. Цікаво, цікаво, восьмий номер. Що ж він запропонує? Передача, так. Шукає партнерів. Передача назад. Вікінги досить довго намагаються отримувати в себе м'яч. Ну, мені здається, да, це справді був фол.
Так.
Четвертий номер не хоче віддавати команді суперників м'яч. Але сьомий виправив.
Ну, вікінгам зараз або забивати голи, або це в кращому випадку, або так, тримати рахунок і тримати м'яч в себе побільш під контролем, тому що вони і так на одне очко гол попереду.
Тримати рахунок. Ну, один гол, скажімо так, попереду. Бо очко
Це не дуже.
це не в футболі, мені здається.
Це карти там. Не знаю, є таке.
Так.
21.
Да, однозначно. М'яч майже покинув поле, але він зараз в руках воротаря. Продовжується гра. Воротар виводить вперед, сьомий номер намагається розхитати свого суперника. Не вийшло. 17-й номер тримає все під контролем. Команда гладіаторів з м'ячем. Намагається знайти свого партнера, віддав передачу. Той не погано прийняв, хоча, мені здається, все ж таки погано. І подача пішла на воротаря назад. 69-й знову з м'ячем. Непогано.
Непоганий.
Бачиш, ми з тобою однаково мислимо. Це добре.
Ще одночасно сказав.
Да, відчуваємо одне одного, я рахую. Сьомий номер з м'ячем. Намагається дриблінг, спроба дриблінгу, передача. Вікінги з м'ячем. Намагався розвернутися, але суддя в цьому фолу не побачив. Знову йде передача на 77-й номер гладіаторів. І що ж це буде? Сьомий номер з м'ячем. Спроба удару, ні, передача і воротар на місці. Воротар на місці, а зараз пас польовий гравець вікінгів прямо на лінії воротарської.
Ну, вікінги загартовані холодом Скандинавії.
Це голодом і не тільки, я тобі так скажу.
Так.
Вони таке побачили, мені здається.
Так.
Хуйня, блядь. Верни йому мікрофон. Максе, бот, як ти там. Забери цього, блядь, мікрофон.
Ну що ж, зараз уже у нас завершиться цей поєдинок. Змінився у нас коментатор. Стас Бойко опиняється м'ячем на правий фланг пас. Ну і тепер вже більш серйозний матч у нас є, але питання лише, що вже його кінець і фінальний свисток уже дуже близько. Передача, удар навіть виходить у футболістів клубу «Гладіатор». Стас Бойко викочує на партнера, Вікінг атакує. Буде пас на лівий фланг, а можливо не буде. Ой, послизнувся один з гравців команди Вікінг, Ярмола з м'ячем, сьомий номер Гладіатора. Удар дуже близько до того, що у нас ледь не змінився рахунок на табло. Десятка Гладіатора з м'ячем. Буде пас, є пас. І що ж, ще одна передача. Гладіатор, непогана атака. Удару не буде. Вікінг відбирає м'яч, дуже впевнено він це робить. По-норвезьки. Ой, класна передача. Знову з м'ячем футболісти у чорному. Буде пас. Так. Ну що ж, з м'ячем опиняється голкіпер. Відпасовує на партнера. Знову Гладіатор. Буде передача від Андрія на 77 номера. Простріл. Удар, ну, зрізка у свої ворота. Ну, і знову ж таки, я думаю, що шанси команд до початку матчу точно були рівні. Ну, я зараз думаю, що також ми спостерігали доволі рівний поєдинок. Усі залишають всі свої сили, насправді, на футбольному полі. Є передача, Вікінг красиво розводить, комбінує. Ну, я думаю, що це центральне протистояння поточного ігрового дня в груповому етапі. Буде пас назад. З м'ячем голкіпер Гладіатора. І дає передачу. Ну і зараз я думаю, що ми побачимо знову в дії Стаса Бойка. Йому буде пробивати, можливо, і прямий візові по позиції голкіпер Гладіатора. Він опиняється з м'ячем. Удар, ні, пас. Ярмола, простріл. Ну і спокійно зараз на кутовий удар переводить голкіпер команди Вікінг. Є простріл, навіть подача така м'якенька, навіс. І потрібно буде перевиконати кутовий.
Так, потрібно перевиконати в кутовий команді Гладіатор. Є пас. Удар по воротах. Дуже, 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 дуже неточний. Ну і з нами попередній коментатор Максим.
Привіт всім знову.
Да, отак от. Стас Бойко. Він із м'ячем, ну і буде, напевно, виносити його далеко вперед. Так і є. Атака Вікінга дуже і дуже небезпечна. Передача. Немає поки що завершення. Простріл, постріл. Ну і м'яч виходить за межі футбольного поля. За бокову лінію. Удар по воротах. Так, і у нас знову зупинка у грі. Але ненадовго. З м'ячем знову гладіатор. Голкіпер вибіг уже на чужу половину поля. Дуже небезпечно. Зараз залишили футболіст гладіатора порожні ворота. Ну і все. У нас є свисток арбітра, який свідчить про те, що хто?